Кладовище по вулиці Зеленій за адресою Кишинівська, один у Чернівцях вже незабаром може стати історико-культурним заповідником. Щоправда, на цій території є два цвинтарі. Християнський вже є пам'яткою історії, оскільки там поховані Штейнбарг, Штраухер та мирні жителі, розстріляні під час Другої світової війни. Єврейські ж науковці лише починають досліджувати. Про перші результати роботи львівських фахівців далі у сюжеті Наталки Гатеш.
Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на базі кладовища християнського та єврейського, що на вулицях Зеленій та Кишинівській, створено історико-культурний заповідник. Однак рішення виконкому, який дав цей дозвіл, за словами експертів, не відповідало певним вимогам. Відповідно, процес призупинився на тривалий час. Дослідженням некрополів Чернівців займаються львівські науковці, які дійшли висновку.
Внести єврейське кладовище в цілому, а також три об'єкти: Бейт Кадишин, Дім вічності, цвинтар героїв, поховання єврейських вояків Першої світової війни і поховання мусульманських вояків Першої світової війни у реєстр пам'яток. Опрацювати концепцію історико-культурного заповідника з визначенням зонування територій, адміністративно-господарська зона, вхідна зона зі стоянкою, екскурсійно-туристичні маршрути та зони огляду. Опрацювати пакет, пакет документації для створення на основі пам'яток історії християнського та єврейського кладовищ історико-культурного заповідника.
Уся територія християнського кладовища, за словами експертів, давно обліковується і там проводяться пам'яткоохоронні заходи, оскільки на цвинтарі нині розташовано понад шістдесят пам'яток історії. Дві з них національного значення. Це могили Ольги Кобилянської та Юрія Федьковича. Наразі чернівецькі науковці розпочинають досліджувати і єврейське кладовище, адже саме на ньому є поховання часів Другої світової війни.
На території історико-культурних заповідників забороняється поховання. Ці території вже віддаються статус, скажімо, тільки збереження, тільки охорона. Основна діяльність буде проводитися виключно наукове дослідження, збереження, реставрація і благоустрій, впорядкування поховань.
Це є місто мертвих, це місто, де ще живуть ті п'ять мов, які ми колись розмовляли тут на вулицях. І тому нам потрібно зберегти, по-перше, цю культурну таку історичну спадщину, потрібно не допускати проявів вандалізму.
Ці кладовища чернівчанами та гостями міста вже давно визнані як важливі об'єкти туристичної інфраструктури, зазначають експерти. Однак, щоб довести справу до логічного завершення і оголосити цвинтар по вулиці Зеленій історико-культурним заповідником, необхідно провести дослідницькі роботи, на які бюджет витрачає чималі кошти, оскільки цим займаються львівські науковці, адже у нас немає відповідної інституції.
Питання створення такого науково-дослідного інституту в Чернівцях є дуже актуальним, оскільки такі роботи є дороговартісними і не хочеться наші чернівецькі гроші платити ні львів'янам, ні киянам, і якому в Чернівцях їх виконувати.
Наразі фахівці розробляють пакет документів, на основі якого Кабінет міністрів України робитиме висновки. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.